Цього. От як ви, обичний пенсіонер, я так розумію?
Ну, ми відчуваємо, що пенсія зараз стала, ну, відносно до долара. Якщо, наприклад, я мав на початках ще при Юльці, то було $300 я мав.
Да.
Зараз виходить 100, 100 з чимось.
100 доларів.
Оце.
Ну, продукти дорожають
Ну, але я хочу вам сказати таке, я настільки є патріот своєї справи. Я розумію, що держава, я розумію, що їм нелегко.
держави.
О, так і то воно тяжко нам. Але в всякому разі
Треба.
треба терпіти. Це я свою думку сказав.
Ну, правильно, ми і питаємо вашу думку.
Та, а таке, а як інші, бо я знаю, наприклад, я по телебаченню бачив, значить, особливо якщо ви з східних України, значить, то там люди незадоволені, возмущаються. Ну, це є, яка це є природні. Ми хочемо жити нормально, хочемо жити так, як нормальні люди.
А яка у вас пенсія зараз?
Ну, зверх двох, більше немає.
Facebook, да?
Зверх більше немає.
Це ви ким працювали?
Інженером.
Інженером, так?
Так.
Ага. Ну, це, я скажу, на сьогоднішній день хоч якось можна прожити. А якщо пенсія 949, тоді там неможливо.
Ну так, ну, якась возим. А так, я розумію, бо, наприклад, в мене була наша сусідка, ну теж у нас працювала на підприємстві, значить, в бухгалтерії, там, економістом.
Коли що.
Вона мала пенсію, зараз каже, що мала 1000, 1300. От, і зараз піднімали, вроді там піднімали пенсії по 80 гривень.
Тисяч. Ага, це було.
Так. Так, значить, то декотрим підняли, а от вона прийшла, каже, а її не підняли.
Не підняли.
Вона сказала, що вам в 12-му році підняли. Ну там якихось пару гривень там добавили, отаке, розумієте.
Ну, да. Ну, якщо буде.
Ну, а в цілому, ну, таке, ну що зробити? Така ситуація в державі. Люди, правда, я вам скажу таке, наші люди мирні, ми хоча б хочемо жити в мирі з всіма.
Та всі хочуть так жити.
Так. О. Ну, путінська політика нам ніяк не годиться.
Ну,
Це брехня, яка була ще при радянській владі.
да.
Ви молоді люди, я...
Так він не хоче вернути СССР.
Ну, так, ви молоді люди, ви знаєте, що була газета «Правда», а яка писала все фактично неправду. Ну так, на тій брехні дивує світ. Просто мене дивує те, що світ настільки... Ну, це інформація. Вони інформаційний простір вони зайняли досить сильно.
Угу, да.
От, а ми відстаємо в тому відношенні, значить, ну, надіємося.
Як вас звати?
Мене звати Богдан.
Богдан?
Так.
Ну, пане Богдане, дякуємо за спілкування і ваша думка дуже приємна.
Так. Ні, ну нічого страшного. Мені приємно було. Так, мені дуже приємно, що ви мене знайшли серед тих всіх.
А я хотів, ну,
От, я бажаю нам всім, і особливо партії пенсіонерів, зростання, розуміння.
пенсіонерів.
І просто я розумію, ми західняки, ми за державу. Особисто я є за державу.
У вас є внуки чи ви вмієте?
Розумієте це? Маю, я вже правнука маю.
Тобто користуватися інтернетом можете.
Так.
От
Ну, я вам хочу сказати, що в мене зор у мене погано, але у мене користуються діти.
попросіть, щоб вони зайшли на сайт пенсіонерів і подивіться, що ми яку роботу проводимо. Добре?
Добре, дякую вам. Всього доброго, дякую.
Все, до побачення.
Всього і вам так само найкращого.
До побачення.
А ви агітуєте, то треба. Ну, треба таке.
Ні, ми зараз збираємо інформацію.
Ну, яка агітувати треба, але головне не ставити палки в колеса.
Ні, так.
Ось таке. Всіх благ.
Надіємося на децентралізацію, і тоді буде вирішити все по місцям.
Так, добре. Бувайте здорові.
До побачення.
Всього доброго.
До побачення.